Добрий день, Ольга, репетиторка з української. Рада вас вітати, скучила уже за вами, хоча не спілкувалися то лише неділю. Як ваша неділя минула? Що у вас було гарного або не дуже? Чи сподобався вам цей вихідний або вихідні? Я планувала у неділю піти, поїхати погуляти на Хортиці. Там якраз сильно змілів Дніпро, і видно оті от пороги, видно каміння, яке було на дні. І раніше цього ми не бачили, а тепер змілів Дніпро, і ми це сильно побачили. Але весь день була поганюча погода. Почалося все з дощу, він спершу лише накрапав, потім насунули хмари, такі важезні чорні хмари, потім вперіщив більший дощ, а потім ще пішов вітер, почало холоднішати стрімко, і всередині дня був град. Потім знову дощ, і я зрозуміла, що на Хортицю я не поїду, бо гуляти під час такої зливи неприємно, сильно неприємно, і я ще й можу захворіти. Тому у мене був челендж. Називався він «Не зійди з дивану за будь-яких умов», і я чудово з ним впоралася. Тому сьогодні добре відпочила, сьогодні маса у мене енергії, і я вже багато чого встигла зробити зраночку. Як ваші вихідні? Що у вас було? У мене з новини ще те, що, пам'ятаєте, я придбала підсвіточку, хотіла сьогодні з нею якраз записати відео, зрозуміла, що зламалася оця кнопка. Тому якщо підсвіточка коштує п'ятдесят сім гривень, то і прослужить вона тиждень. Ну, при, у мене так. Я спробую за допомогою голочки тут щось зробити із оцією клавішою вмикання, перемикання, але не думаю, що щось вийде. Подивимося. Побачимо. Так що мої спроби щось зробити з освітленням поки що зазнали поразки. А сьогодні поговоримо про забобони. вісімдесят перша серія серіалу «Життя репетиторки». У нас сьогодні квітень, сьоме число, понеділок, Благовіщення. До речі, в програмі ен ем те, якщо раптом ви вирішили складати ен ем те і дивитеся мене, є слово «благовіст». Він позначає якраз благу звістку або дзвін, що сповіщає про благу звістку, і е, наголошується на перший склад. Благовіст. Отак ми з користю ще понавчалися сьогодні. І сьогодні говоримо про забобони. За народними повір'ями, сьогодні не можна митися, стригтися, заплітати коси, Взагалі розчісувати волосся, робити щось у домі, нічого не прибирати треба, не мити, не шити, не прясти, нічого цього не робити, в городі теж нічого не робити. Можна готувати страви з риби. Це все, що я знаю про сьогоднішній день. І не можна, можливо ж не можна, ні, не буду брехати, не буду казати, що ще не можна. І як ви ставитеся до цих забобонів? А ми про забобони ще поговоримо в розрізі зараз навчання, звісно, бо у мене ж блог про репетиторство. Я, я, якщо чесно, така от досить хитра в цьому відношенні людина, тому що я не дотримуюся всіх забобонів. Наприклад, сьогодні я працюю, я не скасувала уроки, я не сказала, що сьогодні у мене свято, і тому я працювати не буду. Але от, наприклад, збиралася я пересадити вербу. У мене верба зацвіла, точніше пустила листячко, і можна її якраз було б вкорінити, але я вирішила, що сьогодні я не буду цього робити, тому що не дуже й хотілося, а зроблю це завтра, тому що от, ну, не можна ж сьогодні, тому й не буду робити. Тому я дозволяю собі робити ті, не робити ті справи, які я не хочу, у такі дні із забобонами. Хоча читала безліч статей про те, що це просто народні повір'я, і навіть церква їх намагається розвінчати і сказати, що це не церковні канони, і церква не забороняє нічого робити, просто вона просить зазирнути всередину себе в такі дні. І, можливо, це дійсно, якщо людину позбавити діяльності, то вона змушена буде зайнятися якимись духовними справами, і для цього, певно, це й робилося. А ми поговоримо про забобони в розрізі іспитів. Коли учні складають ен ем те і збираються складати ен ем те, я завжди з'ясовую, як у них із забобонами, безпосередньо вже перед іспитами. Тому що хтось не миє голову, хтось має вийти з дому з лівої ноги, хтось ем, з правої ноги, у кого як це спрацьовує, хтось там має перехреститися, наприклад, коли виходить, хтось е, спить і під подушку кладе зошит свій, хтось всю ніч вчить і тоді йому буде щастя, хтось навмисне не вчить останній день для того, щоб в голові нічого не переплуталося. Я дивлюся за дитиною, спостерігаю за нею під час нашого навчання і розумію, високий рівень тривожності під час іспитів, низький рівень тривожності. Людина мобілізується і згадує все, чи людина все забуває. І якщо я бачу учня з високим рівнем тривожності, то я кажу, дивись, Іспит, ти готовий або готова до іспиту. Ми ось це, ось це підготували, ось такі бали у тебе є. Тобто ти можеш не хвилюватися, але ти знаєш, от завжди у мене спрацьовувало, і в тебе спрацює обов'язково, поклади під подушку конспект, і обов'язково треба поспати. Поспати дійсно треба, тому що наші когнітивні здібності стають нижчими, якщо ми не спимо. І, а ось цей конспект, якщо я бачу, що дитині потрібна підтримка зовні, то я якраз і кажу, а ось цей конспект, він сильно допоможе, тому що це завжди спрацьовує. І у мене у всіх спрацьовувало, зроби так. І тоді дитина йде на іспит з меншим видом тривожності, з меншим ступенем тривожності і краще складає зазвичай, якщо от вона виконала певний ритуал, і я якісь ритуали таким дітям прописую. Не завжди це допомагає, але якщо от сильно дитина схильна ще до того, щоб їй хтось щось навіяв, то допомагає. Якщо ж я бачу, що дитина мобілізується під час стресових ситуацій, тоді, якщо вона каже, що вона не вірить у забобони, я кажу, ну і не треба нічого робити. Якщо я бачу, що дитина вірить у забобони, то тоді я кажу, ой, обов'язково, так, це дійсно працює, і не один мій учень це підтвердив. Головне, щоб дитина повірила в те, що це дійсно працює, і, як кажуть, за вірою нам всім буде дано. І тому якраз якщо дитина вірить, що все буде чудово, і якщо вона зробила все для того, щоб все було чудово, значить все і буде чудово. Як ставитеся до забобонів ви? Які забобони пов'язані з іспитами ви на собі відстежували, або ви чули, або які вас здивували? Які забобони у вас, що вам допомагає? Мені допомагало, коли я вчилася, допомагала думка про те, що я поклала під подушку конспект, а також я виходила з лівої ноги. Коли у мене були іспити, в, і ще навіть в інституті, було таке, в університеті. Тому я теж інколи була забобонною. Зараз, щоправда, за собою такого не спостерігаю, але хто знає, то, можливо, у мене важливих іспитів давно не було. Ось це все, що я хотіла вам сказати. Гарного світлого вам дня і до зустрічі завтра. Підписуйтеся, долучайтеся. Буду рада.